Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповідаю про те, як на сьогоднішній день відбувається проходження медичного огляду ВЛК з посиланням на представників Міноборони. От є там деяка інформація від Дмитра Лазуткіна, це речник Міноборони, і від Катерини Чорногоренка. От є там, ну, на мій погляд, деяка цікава інформація щодо цих медичних оглядів ВЛК. Якщо ви будете вважати її також цікавою, поділіться цим відео зі своїми знайомими, допомагайте розвивати канал і, звісно, поширювати таку корисну, цікаву інформацію для інших людей, щоб вони також її отримували, просвітлювались. І підпишіться на мій Telegram-канал. В моєму Telegram-каналі виходить все оперативно, швидко. По суті, там можете ознайомитись з цією всією інформацією, а в більш розширеному вже форматі знімаю тут на YouTube. Посилання на Telegram-канал залишаю в описі під цим відео. І так, перше питання в нас, ну от Дмитро Лазуткін там зазначав в ефірі, що був такий ефір телемарафону, і от за його словами, приблизно така ж кількість чоловіків, ще 6 або 7% визнані повністю придатними до служби. Решта військовозобов'язаних отримали статус придатних до служби в підрозділах забезпечення, центрах комплектування та військових навчальних закладах. Ну, тобто 7% у нас непридатні, приблизно 7% придатні повністю. Ну і от залишився в нас такий відсоток, 86% у нас виходить, що придатні до тилових частин. Це після переоглядів, які відбуваються. Зараз процес триває, проходження ВЛК триває, чимало громадян доволі відповідально поставились до цього. Скажу, що з тих, хто пройшов повторну ВЛК, близько 7 визнані непридатними. Ще раз він відмітив. І тепер від Катерини Чорногоренки є така інформація щодо реформування самого ВЛК і зараз як воно відбувається і куди вони рухаються з цих питань. Також вважаю, що важлива і цікава інформація. Ресурс ДОУ брав в неї інтерв'ю, і з цього інтерв'ю я вже записував окреме відео щодо того, що буде можливість сплати штрафів у застосунку Резерв Плюс. Залишу посилання на відео тут, можете подивитись. І от це питання стосовно ВЛК, да, що вони обговорювали. Послухайте, дуже цікаво. ВЛК довгий час створювала передумови для корупції про реформу комісії. Ну, от такий тезис, да, йде така теза. Штрафи накладатимуть і за непроходження військово-лікарської комісії. Нині можна отримати електронне направлення на ВЛК у Резерв Плюс, де вказано, який медзаклад відвідати. Що далі? Моя мрія і мета – дати людині можливість пройти ВЛК в будь-якому медзакладі. Ну, це Катерина Чорногоренка відповідає. Який їй зручний. Колись я була проєктною менеджеркою електронних лікарняних, і тоді теж відчувався скепсис, і ось воно добре працює. Перший етап реформи Міноборони завершила. Другий, третій етап маємо зробити з Міністерством охорони здоров'я. Розділимо медичні, адміністративні дата-сети за принципом електронного лікарняного. Нині є нарікання, що навіть з електронним направленням, це вже ведуча і каже, На ВЛК доводиться займати живу чергу і записуватись на папірець, що найскладніше в тому, щоб дати людині змогу обрати собі лікарню і унеможливити корупційні ризики домовленості з конкретним лікарем. Дивіться, система ВЛК довгий час створювала передумови для корупції, коли комісія мала монопольне право оцінювати стан людини, ухвалювати рішення про її придатність чи непридатність, це відкривало багато можливостей для зловживань. Я переконана, що ця модель є вразливою для несправедливих рішень. Раніше в одному місці поєднувалися лікарі і військові. Лікарі визначали фізіологічні, антропометричні, медичні дані, а військові, чи ця людина придатна, наприклад, служити водолазом або іншим фахівцем. Ідея правильна, тому ми зберегли кальку, ну, у нас тут в лапках слово калька, але розкриваємо монополіста через цифровий обмін. Ми кажемо, лікар робить свою частину, військові роблять свою частину, а людина йде в найближчу лікарню. Ну, такий девіз. Ну навіщо їхати в Житомир, де стоїш на обліку, якщо насправді живеш у Києві 15 років? Ну, тут знову ж таке питання щодо цього обліку і де фактично живеш, і де перебуваєш юридично на обліку. Це питання таке, я вам скажу, що не дуже просте. Якщо будуть з цього приводу питання, напишіть в коментарях, я відповім, да, або там в приватні напишіть, яка в мене з цього думка. Бо вже багато звернень з цього питань. Це настільки очевидно, що мені складно пояснювати це щоразу, коли я просуваю реформу, і мене переконують, що це не спрацює. Тобто вона просуває таку реформу дистанційного проходження ВЛК без прив'язки до ТЦК, територіально без прив'язки. Коли робиш речі, які до тебе ніхто не робив, ти приречений відчувати настороження або скепсис, гнів. Іноді ми робимо помилки, але систему характеризують не вони, а те, як система реагує. Отже, яку архітектуру ми задумали згідно з реформою? Лікар однієї ВЛК оглядає людину і фіксує її медичні фізіологічні параметри захворювання, якщо вони є, у визначеному медзакладі, і засвідчує це цифровим підписом в єдиній електронній системі охорони здоров'я. Далі, якщо ми розділяємо медичну і адміністративну частини, до іншої військово-лікарської комісії потрапляє фінальний датасет від медиків. І комісія деперсоналізована оцінює дані. Ну, деперсоналізована, тобто не розуміючи, хто це такий, хто це за людина яка. А тоді ухвалює рішення про придатність чи непридатність. В будь-який момент на постаудиті масив даних перевіряється. Лікар не просто пише, що в людині вроджена вада серця, він формує висновок на основі обстежень, які фіксуються в системі. Підробити це майже неможливо. А що зупиняє відв'язати ВЛК від територіального принципу, що треба зробити, щоб людина змогла обирати собі лікарню? Задається їй таке питання.
У середині червня ухвалять закон, за яким буде дозволено робити обмін між електронною системою охорони здоров'я і реєстром «Оберіг». Це розблокує можливість розділяти візит до лікаря і висновки про придатність чи непридатність. Додатковий візит до ВЛК буде лише за потреби. Якщо все добре, то людина не йтиме до ТЦК. Процедура виглядатиме як дві СМС. Перша: вам зроблено медичний висновок про придатність, непридатність, людині надходять номер висновку на телефон. Друга СМС – це пуш у Резерв Плюс, мовляв, ви пройшли військово-лікарську комісію зі статусом придатний або непридатний. Для цього потрібно ухвалити закон і отримати згоду на передання медичного датасету від Мінохорони здоров'я. Якщо все піде за цим планом, до кінця 2025 року людина зможе звернутися до будь-якого закладу охорони здоров'я, що має контракт з НЗСУ, і пройти огляд на придатність до військової служби у цивільних лікарів, там, де їй зручно, без зайвих клопотів. До речі, про це я вже колись чув, напевно, більше ніж півроку тому, про ці цивільні лікарні. Ну, ще от не реалізовано, але вже в червні планують, що буде такий от закон якийсь, да, про обмін даних. Подивимось. За цим, до речі, слідкую і одразу публікую цю інформацію на Telegram-каналі і вже більш розширено на YouTube-каналі, тому підписуйтесь. А чи можна буде в перспективі в Резерв Плюс змінити собі ТЦК? Бо навіть якщо в людини якісь помилки, їй треба звертатись до ТЦК, щоб там їх виправити. Іноді зручніше обрати територіальний центр, чи буде це доступно. До речі, наразі таке багато виникає. І от нещодавно знімав відео про Щастинський РТЦК, там де всі опинились, які не були на обліку. Залишу посилання на відео тут, подивіться його обов'язково. Це дуже важливо, якщо буде можливість змінити ТЦК там в два кліки, тому що на сьогоднішній день це відбувається лише через заяву. Це вже окрема процедура. Так, одна система ТЦК складна і неповоротка, і, на жаль, вона довгі десятиріччя працювала в прив'язці до регіону. Цифровими сервісами ми і робимо екстериторіальність ТЦК, відв'язуємо людину від потреби туди йти. Поки що ми не отримали позитивного фідбеку щодо відв'язатися від територіальності, якщо людині все-таки треба відвідати ТЦК. На це є свої причини, але ми цю роботу ведемо. Тобто, ну, в планах, можливо, це і буде. Зараз воно поки що, звісно, не працює. Якщо ваш ТЦК, який вас бачить на обліку і там, де у вас формується ця інформація в оберігу, в реєстрі в цьому, то саме він вас викликає і повісткою, звісно. За нашим сценарієм людині буде достатньо прийти в зручний для неї ТЦК, повідомити, що вона поруч живе, декларує тут своє місце проживання, вносить нові дані і все. До речі, звертаю одразу увагу, ви повинні це зробити протягом 7 днів з моменту декларації місця проживання, іначе буде штраф. Наскільки я розумію, це вже ведуча каже, оператор оберегу має доступ тільки до тих людей, які зареєстровані на його ділянці, тобто операторам потрібно буде надати доступ до всього масиву даних. Там трошки інша історія. Змоделюємо ситуацію. Я Печерський ТЦК і маю право працювати по своєму району. До мене приходить людина і каже, я прописаний у Житомирі, але живу в Києві, прийміть мене. Я своїм цифровим ключем заходжу в систему і роблю запит в реєстр «Оберіг» дати картку Івана Іваненка.
Реєстр миттєво дає мені доступ за запитом. Далі я роблю якісь дії з регламентом, насичую даними, вношу направлення, людина зі мною взаємодіє, підписую, і це залишається в картці. Немає технічної проблеми з тим, щоб дати доступ до даних людині в Житомирській області. Всі оператори ходять на центральному компоненті і можуть отримувати доступ за запитом. Але уявіть, наскільки це спростить роботу і збільшить довіру військовозобов'язаних до ТЦК. Отака інформація, до речі, дуже багато інформації, навіть не знаю поки що, як її аналізувати. Ну, от ці всі питання, де людина знаходиться і що це не її ТЦК територіальна, це дуже складні, до речі, питання, тому що багато хто не отримує повісток, наприклад, і потім не розуміє взагалі, в чому там з'явилося це порушення, а насправді там ту повістку надсилали кудись, хтось там надсилав. Ну, таких багато, да, от таких нюансів. Будемо з ними розбиратись поступово. Якщо буде з'являтися якийсь законодавчий норматив, звісно, окремо буду повідомляти. Тому залишайтесь, хто не підписаний, підписуйтесь. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони також корисні і цікаві. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.